На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився! Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Бог ся рождає, хто ж може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут Же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми незвірно к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу, честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і радості побажати всім. Добрий господарю школи, у вашій оселі прийміть наші побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною, хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі в школі з діточками.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословляє, біда хай загине.
У морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає нас радо, всміхається нам, пресвятає дитя, дарує нам свято і радість життя. Ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся. І нині хай кожен його величає, Христос ся рождає!
Славимо Його! Дуже дякую, що сьогодні до нас завітали такі чудові колядники з такими гарними віщуваннями. Ну, само собою, як так в нас в українській родині завжди колядників чимось пригощають. І я, звісно, від себе хочу також і вас пригостити гостинцями. Прошу, беремо воду. Беремо, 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 швиденько, швиденько. Так, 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 беремо, беремо чутки. Так, так. Прошу, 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 прошу. Так. Тут не переживайте, для всіх стане. Прошу брати. Так, беріть, беріть, беріть за ту гарну, чудову українську коляду, яка дійсно прославляє народження Ісуса Христа. Ну і само собою бажаю вам міцного здоров'я, гарно колядувати, бути щасливими в нашій єдиній українській родині. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дякую.